It's dreadnought time, Miner. Find the damn thing, destroy it.
Добрий день. Сьогодні продовжуємо грати в Deep Rock Galactic Survivor. Будемо прокачувати гнома. Ой, гнома. <laughs> Ні, будемо прокачувати арбалет. Прокачка арбалету. В принципі, що хочеться мені знайти? Мені хочеться знайти з фінального оверклока 3 болта одночасно.
Oh yeah, now
І бажано б не померти. Так.
you shouldn't need precious minerals to build this.
В прокачки зброї залишилось небагато. У мене ще треба докачати як мінімум 2 класи гнома, як максимум 3. Тому що у мене технік прокачаний на 4 рівень.
It's for me.
На п'ятому я не зміг в свій час до нього добігати і трошки забив.
Supply pod prepped and ready, Miner. We need you to clean up the landing zone.
А зараз ми граємо через снайпера АК-стрілка. Гном, який грає через кріти. Граємо через болтер, через болти, через арбалет. Яй-яй-яй-яй-яй-яй, докопав. Так.
Power of my kin courses through me.
Supply pod launched. Impact imminent.
Nice.
Додаткова зброя. Блін, <laughs> ну не саме тут, ну наша.
I see a light. Big swarm is approaching.
Ще й пробивання, вона не на захист прокачана. Ну, типу, <laughs> мініган це от. Я взяв скриньку зброяра і мені не пощастило, представляєте? Хоча мініган, в принципі, і прикольний, типу, як зброя.
Feels like a brand new gun now.
Особливо на стрілку, в якого є баф на кріти, і, в принципі, дуже багато куль, дуже багато критів, це таки хоч колись та й залетить.
This is gonna change everything.
Але мініган реально гівно. От. Це як зброя, це реально гівно. Вона стріляє тільки попереду себе. І все. Ну, типу. І наша така. От є такий дробовичок, здається, в техніка, так? Як основна зброя, і його можна знайти на інших персонажах. Є дробовичок, який стріляє тільки перед собою.
Power of my kin courses through me.
Але на фінальному рівні прокачки в нього є можливість зробити так, щоб він стріляв позаду себе.
This one suits me best.
І типу, це хорошо, це непогано, це супер, це круто. Ти прокачуєш плазму на ньому, прокачуєш подвійні, типу, стріляння, стріляє і перед собою, і позаду себе, він анігілює просто все на світі.
Objective completed. Excellent job.
А так, ну, типа таке. До речі, я взяв дроп? Так, я взяв, у мене ж є мініган. <laughs> Забув. Окей. Так, стараємося не помирати, типу, гном трошечки ватний, дуже мало в нього здоров'я, дуже мало в нього броні. Треба буде підзібрати чуть-чуть. І ще б треба докопати ресурси. Я бачу, що в мене не вся нітра. Не вся нітра в мене зібрана. Швидкострільність снарядної зброї беремо.
This will help me work harder.
You shouldn't threaten hero.
Це єдине, в чому вони синергують.
It will get you killed.
Можливо, буде більше мені даватися таких синергій. Я буду не проти.
Come and get me, big sausage
Так, є магніт. Магніт — це супер. Магніт — це круто. Можемо постояти, постріляти. Трошки побігати за оцим ось катуном.
I can use this.
Побувати його з мінігана. І пробивання, і баф дамагу є.
You ugly son of a bitch!
Щось та й залетить, я бачу, там кріт нас тут залетів.
Running out, miner. The bugs are getting worse.
Так, все, тікаємо. Є додж. Окей, я там був. Так, я там був, там нічого немає. Так, вже майже все здоров'я в них знесено. Швидкострільність снарядний беру.
No way! A legendary!
Ау. Стріляй давай.
You can't see my scanner, but I advise that you move, miner.
Так, все, боси вмерли.
Well done. Objective completed.
Можна постояти. Так, не можна постояти, тому що далеко у нас.
Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Далеко у нас капсула. До капсули треба йти, беремо удачу.
I'm gonna be the best survivor.
Я візьму швидкість пересування, я не буду прокачувати мініган.
I want it. I'll take it. Mind if I do?
Поки не викачаю
Mighty go for this one. I'm growing stronger.
нормально арбалет, я не буду качати мініган. Ніколи. Так, снарядний вогонь.
Rock and roll!
Берем, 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 берем.
Ugh, I got it in the mouth.
На евакуацію.
Yeah, never felt better.
Кілка. Непогансько. Тікаємо.
Diving deeper, taking you to stage 2.
Так, беремо удачу, швидкострільність.
It's a little extra special.
Межі збору.
You don't see these? Let me try again.
Рерол. У, швидкострільність опять. Легендарна швидкострільність. Щось дають багато швидкострільності.
It's calling to me. Next!
Я б засейвив би арморчик. Швидкострільність не хочу брати.
I'm raring to try this out.
Візьму це. І заекономлю трошки нітро.
You have your objectives. Get it done, miner.
Дають багато вдачі. Це непогано. Це мені подобається. Це супер. Ще мені дали дуже багато швидкості видобування, особливо легендарної.
Why,
Аж, по-моєму, одну. І одну епічну. Тобто гном.
have a loot box.
Гном у нас дуже швидко копає.
Have a loot box.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
У, золота личинка!
We got a swarm incoming.
Sorry, your own fault for being full of goodies.
Крутяк.
I'm growing stronger.
Блін, ну гріх буде померти в такому забігу. Реально. Золота личинка, це просто повинно бути викладено.
Pod to land. Please clear it.
Go back to hell!
До речі, що дуже дивно, я, типу, дуже мало перезаписую відосів, у мене майже кожен ран перемога.
Inbound.
Я не знаю, чи мені так дуже сильно щастить, чи просто гра дозволяє мені. Блін. Гра дозволяє мені цей. Да. Гра дозволяє мені. Збільшується ймовірність ухиляння під час руху. Два ухиляння на 3 секунди накопичиться до 5. Це дуже добре на цього персонажа, тому що у нього є базове ухиляння, яке буде буститися.
I'm raring to try this out.
І ще я повишу собі трошечки швидкість пересування, і це не може не радувати. Прокачку рівня я брати не хочу, тому що у мене, в принципі, тільки досі 23 рівень.
Tree, we got a swarm incoming.
Я стільки досвіду, капець. <coughs> Перепрошую.
Wee, not too shabby. This upgrade's gonna change my life.
У разі влучання у великих ворогів чи скелі болти лишають по собі електричне поле, яке завдає шкоди. Це не знаю, що це. Нестабільний постріл у всіх напрямках. Це коли ти стріляєш як що? Останній постріл буде у всіх напрямках. Питаннячко реально. Типу. Немає того, що я хотів. Буде така собі ауєшка. Давай ауєшку.
This is gonna change everything. Alien! Oh.
Бум. Непогано. Ще й болти різні. Був взагалі топ-топ.
Points for
Ну все, можна попрокачувати, в принципі, мініганчик. Я не знаю, що мені треба з цього всього. З того мінігана, типу, я знайшов все. Можливо, огонь. Так, мені треба не померти, ось що мені треба. Я замітив, що в мене здоров'я дуже мало.
Gotta have that legendary.
50 шкоди. Удача працює? Працює. Просто треба збирати рівень. Беремо накопичення.
I'm having an epic vision. That hit the spot.
Беремо здоров'ячко. Боси вийшли, у мене нітри так мало, тому що я реролив. Беремо швидкострільність.
Might as well.
Кстати, надо покопати до мокраї. Якось. Тому що мокрай покопаний. А лишнє золото не буває лишнім ніколи.
No kind of
Беремо воду.
Ай-яй-яй.
This one's for Carl.
Чекаємо звідси.
I rarely go for this one.
Швидкострільність, плюс 3. Я, напевно, взяв би захист, тому що от реально, мініган — це саппорт зброя. От реально.
Overclock, my favorite.
Це суто саппорт зброя. Вона не може бути атакувальною, тому що от вона просто не
Objective completed. Excellent job.
Now it's my favorite color.
може цього. У неї є, типу, бафи на атаку, як 100% пробивання.
This is the smart pick. This one's for Carl.
Але, типу, воно реально, воно безполезне. Не знаю української добірної,
Time's running out, Miner.
You don't see these every day.
The bugs are getting worse.
український аналог цього слова. Воно, типу, от реально, воно безкорисне.
Hell.
Не корисне.
All tasks complete.
Воно ніяк.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Ауч. Так, я зберу зараз цей весь досвід і піду на евакуацію.
Get on it before it leaves.
This one looks practical.
Надіюсь, я вспію. По ідеї повинен вспіти, тому що у мене
Feels rare, feels right.
дуже велика швидкість пересування. Щось якось далеко капсула заспавнилась. Реально, реально далеко, 17 секунд. Ну я вспіваю. Шкода від ефектів стану беремо. Болти будуть розривати ще більше. Трошечки постоїмо, відхилимося. Все, можна тікати.
Stage 2 completed. Taking you to stage 3.
Ще похилимо, ні?
Well done.
Окей. Беремо удачу броню, похил, швидкість перезаряджання хай буде.
Gimme, gimme, gimme. This is a work-related expense. Why am I paying?
Так, улюблене. Шкода і швидкострільність плюс 100. Шкода, швидкострільність іншого. Питання. Я не хочу різати собі болт. Болтер. Шкода, швидкострільність. Беремо таку. 150. Воно поріже все інше.
This is gonna change everything.
Мене це, в принципі, влаштовує. Трошки кріта.
This works.
38 дійшов? Окей. Так мало.
I want another go.
Швидкість перезаряджання, так.
Gotta have that legendary.
Все. І будемо зараз пробувати вбивати головного.
This is the big one, Miner. Find and destroy the cocoons and take out that dreadnought.
Вбивати дредноута.
Let's get the job done and get back in a hurry. Sorry. Your own fault for being full of shit. I die a little inside every time I have to pick up a new one. New fuck looted. You want some more?
Швидкість пересування мені не треба, я візьму перезарядочку.
Mineral pure.
Лишнім не буде. Беремо швидкострільність всього чи швидкострільність. Ну, напевно, швидкострільність всього, тому що, типу, 35 тільки до арбалета, а тут загальна швидкострільність. Хай буде.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
Ау, боляче.
Boom, baby!
Так, зараз нам скинуть саплай.
So proud about it.
Треба піти нагору ще порозвідувати і покопати, що там як. Нітри, в принципі, в мене непогано. Якби я знайшов зараз нітритний порошок, я був би щасливим, без жартів. Або очки якісь, окуляри. Дуже багато ресурсів. Треба буде їх викопати. Хоча наша, якщо я щось не знайду, то що мені треба. Як мінімум нітру я б покопав би, тому що якщо я зараз знайду нітритний порошок, буде супер.
Stand clear of the zone.
Я знайшов шолом на гору. Питання в тому, чи мені потрібна банка з нітрою. Я думаю, вона мені... Не знаю, типу, тема пересування. 38 пересування в мене в бафі. Гном сам по собі сильний по тому, що як він бігає. Чи потрібно воно мені, чи не зафіде воно мені, я не знаю. Але я візьму. Ох, я дуже повільний. <laughs> Я дуже повільний. Більше нітри я копати не збираюся. Мені треба швидкість пересування, окей. Типу, я трошки викачував її. І мені вона, по ідеї, повинна падати. Якщо у мене є золото, я зможу його реролити. Так, ну, в принципі, воно того вартувало, тому що вони якось відлітають. Ух, так, дякую. Повернемося, викопаємо цю нітру і викопаємо золото. Швидкість пересування? Ні. Трошки лака. Я ще досі, до речі, не викачав собі level, на якому жорсткі прям дебафи.
Come and get me, you disgusting
Дебафи до того, як іде досвід. Типу, з 60 рівня чи з 55-го починаються нереальні дебафи. Нереальні дебафи досвіду. Типу, ти його збираєш, але він не дуже сильно йде. Без прокачок я маю на увазі. Типу, я ні разу не прокачував досвід цьому граю. Так, збираємо золото, будемо за нього реролити. Тому що швидкість пересування мені дуже треба. Рерол. Ото зеп я взяв би. Нітри, в принципі, мені достатньо. Більше не потрібно. Її, напевно, вже і немає. Доджі працюють. В принципі, я пересуваюся як кулеметник, от без жартів. У мене десь швидкість пересування плюс-мінус як у кулеметника.
Stuff of legend.
Так, це близнюки, окей. Зараз головне не сфідити і не дати відкисую.
Ай-яй-яй. Стараюся зробити скріншот. Тікаємо. Назад, що таке було? Чому він робить не те, що потрібно мені? Ну, чувак, я нажимаю потрібні кнопки. Будь ласка, зроби скріншот, я тебе прошу. Зроби цей скріншот. Він мені потрібен. Я хочу зробити красиву заставку. Він не робить її. Гівнюк. Чому він стоїть? Давайте.
Dreadnought down. Objective completed. Excellent job.
I'm gonna be the best survivor.
Objective completed, Miner.
Окей, зробимо скріншот.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Now this is a
Отакий вийшов ран. В принципі, єдиним ускладненням було те, що я не зміг нормально заскрінити.
Congratulations. One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Не вийде дуже гарної заставки. Робиш. Ось такий білд, майже 15 мільйонів рони, 14,5 майже. Дякую, що дивилися це відео. До зустрічі в наступних відосиках.